У пошуках Ісуса. Роздуми до Слова Божого на понеділок третього Великоднього тижня. Після того, як Ісус нагодував 5000 людей, учні побачили Його, як ішов морем. А наступного дня юрба, яка стояла на другому боці моря, побачила, що іншого човна там не було, окрім одного, і що Ісус не входив до човна зі своїми учнями, а відправилися лише самі Його учні. З Тиверіади припливли інші човни поблизу того місця, де їли хліб після того, як Господь промовив подяку. Коли люди побачили, що там немає ні Ісуса, ні Його учнів, вони самі посідали в човни і попливли до Капернаума, шукаючи Ісуса. Коли знайшли Його на тому боці моря, сказали Йому: «Равві, коли ти прибув сюди?» У відповідь Ісус сказав їм: «Воістину, воістину кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що побачили знамення, але тому, що їли хліб і наситилися. Працюйте не на поживу, яка гине, а на поживу, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син людський. Адже його Отець завірив, Бог. Тож запитали в нього: що ж нам робити, аби чинити діла Божі? У відповідь Ісус їм сказав: Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав. Чого хоче навчити нас Святий Дух в цьому слові? Думаю, що пошуків Бога, насичення свого серця в Христі, в Його серці. На самому початку маємо цікаву згадку. Люди, побачивши, що в місці, куди вони прибули, не було ні Ісуса, ні Його учнів, пішли в інше місце. Так наче цим простим жестом хочуть нас навчити: не затримуйся там, де немає Ісуса і де немає спільноти церкви. Варто зауважити, що таке прагнення Ісуса описано зараз після розмноження хлібів. Господь навіть натякає, що натовп Його шукає, тому що споживав досхочу хліба. Однак навіть в цьому егоїстичному прагненні народу можемо побачити пророчий знак Євхаристії, яка веде до згромадження усіх нас у Христі.
Духу Святий, Боже, Духу правди і любові, з покорою довіряюся Тобі. Вчини, щоб розум мій був завжди відкритий на прийняття Твоїх натхнень. Нехай серце моє горить вогнем любові до Бога і до людей, а моя воля у кожній ситуації завжди збігається з волею Отця, що є на небі. Ти світло і сила моєї душі. Завдяки Тобі я існую, міркую і дію. Веди мене дорогами миру просто в обійми Ісуса, котрий живе й царює на віки вічні. Амінь.